То не темна ніч підходить, то не чорні хмари, то на землі українські сунули татари.
Зібрав козак своє військо і похід спустився. На часмном густому лісі табором спинився. Довго козак думав, де знайти стезину, то татарів ворогів вивести дружину.
Раптом звідки не візьмися між зелених в'язів появилась дівчина, стала перед князем. Кулаками світлий княжич протирає очі. Чи не мавка лісовичка прийшла серед ночі? Ні, не мавка тоді стала перед очі княжі. Людським голосом дівчина своє слово каже.
Знаю я крізь крізь хащу потайну стежину. Можу нею я провести всю твою дружину.
А коли у небі місяць, та й зайшов за хмару, пила вона дружину та й один татарам. Не чекав поганий ворог нападу із тилу. Перемогла дружина всю татарську силу.
Вміли русичі побити бісову личину, та не вміли вберегти від стріли дівчину.
Ой, у той дівчини побілілі губи. Скажи, як тебе звати? Скажи, моя люба.
Не дізнались славні хлопці, як дівчину звати, бо уста її ні слова не змогли сказати. Так і зникла без імення та дівчина мила, яку люди за сміливість називали Сміла.
Моя ти Сміло, місто моє рідне, оспіване в легендах і піснях, твоя окраса, Тясмин річка срібна, і верби, що ростуть на берегах. О, молода і древня наша Сміло, ти квітка у Шевченковім краю, ти наші Полонить зуміла, твоїй я славі голову схилю. О, наше Сміло, місто друзів рідних, омите і освячене дощем. Я так люблю людей твоїх привітних, а сміх дзвінкий дитячий над усе. О, молода і древня наша Сміло, ти квітка у Шевченковім краю, ти наші душі полонить зуміла, твоїй я славі голову схилю.